Так, що у нас ще є? У нас з подібної тематики, я тут просто можу переставити зараз місцями, та? Бо <clears throat> ну, вчора в мене було в етері про Оксану Волощук, вона ж манекен, там, чи як її.
Угу.
Багато в, на її адресу, ну, пішло таких відверто образ з різних боків. Я тут просто я хотів би всім говорити, що ну, якось стриманіше, тому що як там тільки про неї там і мінєчиця говорили, і екскортниця, і що вона недолуга розумом, і так далі, і тому подібне.
Ой.
Ну, в принципі, все це припустити можна, але якщо ти, ну, якщо ти людину, говориш про людину, ти або тоді користався її послугами, ну, в цій царині, та? Або ти, вона приїхала тобі в вигляді ескорту, або відбувся, ну, оце от все. Ну, звідки ви знаєте, та? А от розумові здібності, ну, це таке. Вона, між іншим, дивись, можемо послухати, що вона, ти вже ти переставила.
Я переставила, та. То треба просто нагадати, тому що я не знаю, хто вчора не дивився і не стежив за нашими етерами, і не дивився Радіо Ромо, що в п'ятницю третього березня українські блогери зустрілися із Подоляком в Офісі президента, начебто, е, начебто обговорити і налагодити комунікацію, використовувати сторінки блогерів для кращої комунікації і е, озвучення правильних, е, на думку Офісу президента, наративів.
Ну, там.
От, але за підсумками е, деякі блогери зразу ж тут же опублікували фото нагород нібито від Головного управління розвідки ГУР за сприяння воєнній розвідці. Ну і тут, звичайно, що в мережі виник скандал, всі почали коментувати, хто за що. І перше якраз оцей фото виклала ця ксюша манекен.
Ну, її звати Оксана Волощук.
Ксю... Оксана Волощук.
Так, офіційно.
От.
Ну, це на посвідченні видно.
І я, дивися, я до того, як вона оце пряма мова і м- е, пояснення цього, так, це ж нове відео, оце її пряма мова, нове відео.
Це нове відео, я, я, я вагався, чи брати його, ну, поставив.
Ні, це дуже показово, тому що ти дивишся взагалі рівень.
В принципі, нас глядачі, які можуть зробити висновки самотужки. Ми можемо не давати оцінок, тому що у нас кожного є своє бачення, ну, в принципі, та? Я не стежив за її діяльністю. Якби не оце все, ну, цей хайп, я навіть і не дізнався б, що вона існує.
Так.
Я не інстаграмщик, мені нема чим торгувати, я маю на увазі. Я зараз покажу. Дивись.
Ну,
Або там ці, там же є інстаграмщики, інстаграмщиці. Вони торгують не інтелектом, а тілом, тому що їхнє право.
це їхнє право, Рома. Вона красива, вона вродлива, все.
Та, та я що скаржуся, я навпаки, може, заздрю.
В неї фотографії,
Я заздрю, Таня.
і вона багато чого не викладає, очевидно, щось.
Я, наприклад, заздрю вашій, вашій красоті. Що я маю зробити? От що я маю зробити?
Брати приклад.
Я, я маю на увазі, якщо ти інстаграмщик і продаєш зовнішність, рот не відкривай. Це просто катастрофа в результаті. Тому що вони всі, вони на цьому заробляють. Серед них є розумні люди, я таких знаю, але дуже мало. От. І, в принципі, якщо ти дивилася серіал «Школа», пам'ятаєш, це на, на один плюс один?
Mm-mm.
Ні, не дивилася?
Я не дивилася, ні.
Ну, от твої малі діти і там вся ця компашка наших джунів тут, вони слухають звідти саундтрек. Е, розумієш? І цей серіал україномовний, вони всі в житті виявилися російськомовні, всі герої. Це все модельної зовнішності в серіалі «Школа». І вони всі з Інстаграму. Тобто їх звідти взяли, сценарій написали, як от Андрію Щегелю. Читай. Чи на пам'ять спробуй. Все ж знімається дублями, там нескладно два речення вивчити, там діалоги прості. Так от, власне, там от на зустрічі ще Нікіта Добринін, це радіоведучий, типу нарцис-нарцис, Саша Бо, Євген Талер, Ксюша Манекен, Олександр Заліско.
І Олександр Заліско.
Я, я, я...
Скандальний. Так це той, що вони організовували цю голодну тусу
Ну, от, значить, Олександр Заліско має поголодувати рік, скинути сто кілограмів своїх, скільки в нього там кілограмів.
в, у День пам'яті голодоморів.
Насті Єлісєєва, для мене це просто порожнє місце все, насправді. Ну, Нікіта Добриніна я бачив, бо він, ну, ну, радіоведучий, причому на русском языке, вот так вот обычно, а потім уже, ясна річ, що його життя українізувало. Все, давай дивитися на оцю о, Оксану Волощук, вона ж манекен, і ви самі робите висновки і все пишете в коментарях під відео або прямо в чат.
Так.
Поскольку в СМИ и в Инстаграм активно разгоняют тему насчет моего мнения по поводу Крыма, которое я публиковала в две тысячи пятнадцатом году, будет правильно объяснить вам, почему так было тогда и что я думаю сейчас. Тогда, в две тысячи пятнадцатом году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Ну, я так точно. Не было такого количества телеграм-пабликов, информация не была в таком свободном доступе, как сейчас. И в целом Порошенко был из тех президентов, который осветлял только те факты и события, которые ему были выгодны. И вот лично я не понимала, что происходит на самом деле. Потому что, с одной стороны, у нас война на Донбассе, и у нас забрали Крым, а с другой стороны, к нам все так же продолжают ездить русские артисты. С другой стороны, людей из Донбасса считают почему-то изгоями, им не сдают квартиры, их не берут на работу.
Им поджигают машины, а на государственном уровне войны нет. И вот тогда, при всех этих обстоятельствах, мне казалось, что достаточно того, что люди в Крыму целы и невредимы, в отличие от тех же людей с Донбасса. А, и сейчас, когда не только Донбасс, а вся Украина на себе ощутила, что такое русская агрессия, я и как прежде считаю, что самое важное, что мы должны делать, это сохранять как можно больше человеческих жизней. Но при этом очень важно, что сейчас я знаю, что важно, чей Крым. И Крым наш, и он всегда был нашим. И мне очень жаль, что тогда не было такого количества информации в доступе, как сейчас, чтобы трезво оценить ситуацию и
Я знов мовчу, тому що, Тань, будь ласка.
Е, так, наші глядачі питаються, чи правильно, що їм вручали нагороди. Ну, по-перше, вони самі ж, ці всі інстаблогери, вони самі опублікували е, посвідчення, книжечки такі і, і медальки. Е,
Ага, от в мене те саме тут є такий коментар, та. Це знаєш, хто вас просив?
так.
Куди ви поспішаєте?
Е, так.
Ну це ж не нагорода державна.
Потім я вчора, я вчора зайшла на цих всіх блогерів на сторінки, хтось вже позабирав фотографії. Так. Е, та. Саша, Саша Бо написала, що, ну, Саша Бо — це ж блогерка з Івано-Франківська, вона написала, що е, нас зібрали для того, аби обговорити інформаційну війну і мотивацію населення, як не вигоріти, як не впасти в депресію, що робити, аби підтримати бойовий дух. І це було дуже мотивуюче, знаєш, це такий не офіс президента, а якийсь такий реабілітаційний центр для блогерів, для тих, що голодні туси влаштовували, і ті, які я щось не бачу в них там, що вони там особливо дуже багато допомагають війську чи займаються волонтерською діяльністю. В них такі красиві, такі гламурні фотосесії, фотографії. І так, і, значить, джерело з Головного управління розвідки повідомило, що розвідка – це специфічна структура із дуже специфічними завданнями, особливо під час повномасштабної війни. Із зрозумілих причин, тобто вони не, не відмовляли і не спростовували те, що нагороди вручали, розвідка не може розкривати всі методи своєї діяльності на широку громадськість. На щастя, дуже різні представники нашого суспільства готові допомагати Україні. Водночас неправильно публікувати всі інструменти досягнення поставлених завдань, принаймні до перемоги. І в нас є це, в нас є ще один блогер, Місько Батір, так, який в нас був на пізньому вечорі, який...
Місько Батір. Ви що, разом корпоративи вели?
Ні.
<laughs> Це жарт.
Ми, ми до речі, на, я на, навіть жодного разу не...
Так, все. Місько Батір, який нам тепер не треба буде показувати відео
Нам не треба було, та, він записав якраз от, ну, своє ставлення і свою реакцію на це нагородження, так.
емоційне. Знайдете в нього на Фейсбук-сторінці і дайте ж нам міська батіра, виведіть. А він, це він від люті.
Повис
Він від люті повис. Якщо розвисне, то одразу... Знаєш, я от дивлюсь на, на це, на це посвідчення, хлопці, там в, в, в цьому у нас, в, чи є у вас повідомлення, я зараз, може, перешлю, там прямо, прямо, Шуня, тобі туди подивись, там є картинка посвідчення, яке виклала ця, ну,
Оксана. І в неї, що, що характерно, ти бачиш, підпис, дата підпису посвідчення тринадцятого жовтня двадцять другого року.
от, власне, ну, все, я не буду надсилати там, та, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року і підпис Кирило Буданов. Я і тільки зараз нагорода знайшла героїв. Ну, там не державна нагорода, насправді. Заохочувальна відзнака Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Медаль. От мені цікаво, ну так, вже прокоментував гур, Буданов сам нехай прокоментує, але звертаю увагу на її от зараз оцей запис. Чому не, чому, чому, чому не державною?
Неважно, чим, чий Крим.
Ну, на яку аудиторію вони намагаються, от Подоляк з ними сфотографувався, там оце от все, є фотографія. Питання, на яку аудиторію вони намагаються вплинути? От на яку? В Москві, може. Тому що в Росії у них теж зарядили всіх цих інстаграмщиків, там тіктокерів. Це у них реально, реально працююча фабрика по впливу на молоді, там, от, от незміцнілі мізки, та?
Угу. Навіть на користувачів тих соцмереж, там TikTok, вона ж юна дуже.
Так, так. І, але, але це скеровано і це приховується ніби, хоча воно є явне, що вони всі одний той самий текст тут е, читають на камеру і от там підтримують війну Путіна і так далі. Тут ви, на що ви їх всіх спалили? Ну, тобто, хто тепер з нормальних людей буде слушать этот бред? Порошенко в неї винен. Хто сказав Порошенко? От, ну де ти на цю? Ти, ти що, придивилася нас чи що? Свого часу. Знаєш, є досвід, такий фестиваль, не знаю, ну зараз він не відбувається, Дніпровський пост, на, на який ми їздили, який транслювали. І ось там один рік намагалися вони сполучити фейсбукерів і інстаграмщиків. Це була зустріч красивих і розумних.
<laughs> Два світи, два різних способи життя. Вони всі такі позери, ці інстаграмщики, знаєш, і ці всі упосліджені, типу, розумні, такі, як, та, такі згорблені, знаєш.
Фейсбучники. Такі, як ми з тобою.
Ні, ну ти красива, я... А я як...
Ну, я, я більше фейсбучник.
Та я... <laughs> я, я розумію.
Хоча таке. Дивися, це, це просто, знаєш, я розумію, що це можна використовувати як зброю потужно, тому що в мене була, в мене був досвід співпраці, я навіть цього не знаючи, коли до нас у Єзупільську громаду прибули діти із сиротинця, з Краматорська, і я скинула там, хтось із рестораторів хотіли дітям там приготувати піцу, привезти, хтось там хотів якісь фрукти.
Угу.
І що треба? Я зразу перезвонила цій директорці, яка з дітьми приїхала, що потрібно, там перелік скинула. І це понеслося мережами, що я просто, в мене телефон розривався, і, і Саша Бо, ця блогерша, поставила. Це, це реально спрацювало. Тобто там почали вести і вести без перестанку допомогу цим дітям, що директор санаторію каже, ми не маємо вже куди складати, каже, зупиніть це цунамі. Це працює. Ну, тобто це можна. Але якщо ви робите і хочете використовувати блогерів в дуже правильному руслі і, ну, перемагати у війні, то, напевно, що треба було попередити, нічого не постіть, нічого не це, ми з вами поговоримо, ми вам розкажемо, скеруємо.
Ну так, це, це кажуть, це рекорд, off records відбувається зустріч подібна.
Так. А тим більше, якщо, якщо дають від розвідки нагороди, і вони це фотографують, слухай, ну це, по-перше, нівелює самі нагороди.
Ні, ну у мене є креативна ідея.
Раз.
Там існує пірсинг геніталій.
І...
І, е, та.
Угу.
Ну, ми, дивись, та, пірсинг геніталій, і вони можуть, хто не кріпкий на розум, можуть це зробити. Це креативна порада. Е, можете, пірсинг язика ще існує, там пірсинг пупка. До Буданова лишається питання, менше з тим, жовтень і зараз березень, все ж таки часу минуло багато. І оскільки Місько Батір не долучився поки що,
Ні-ні, він в нього, в нього щось випав інтернет п'ять хвилин. А давай подивимося, ну його та.
ну я пропоную його відео подивитися, далі вже він досиплить.
Та.
досипить.